В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день. І хотів би перед тим, як будемо роздумувати Євангелія до Матея, сказати також коротко про послання до Коринтян, яке ми щойно чули. Там була важлива така річ, важливий аргумент нашої віри. Каже апостол Павло, що Ісуса Воскреслого бачило п'ятсот людей. п'ятсот людей. Деякі з них померли, а деякі живі. Якби Господь наш не воскрес, то все намарно. Все намарно. Це брехня, це дурниця, ілюзія, філософія, вчення, то що-небудь. Але неправда. Неправда. Якщо Ісус дійсно воскрес, а тільки Він воскрес, Мухаммед, Будда, ще хтось, Мойсей, ніхто не воскрес. Ніхто. Ісус вирізняється тим, що Він воскрес. І якщо Він воскрес, то все стає правдою. А як знати, що Він дійсно воскрес? Як знати? Це запитували вже люди часів апостола Павла, перше століття. Тому він і каже, а ви йдіть і запитайте у тих п'ятисот людей, що вони вам скажуть, якого Ісуса вони бачили. І якщо галюцинації, навіювання, домовлення, можна одному, двом, трьом, десятьом домовитись, що отакий, то такий він був, говорив нам ото, і ото, і то. То п'ятистам людей домовитись, це нереально. Це нереально. Галюцинації зробити для п'ятисот людей, це також нереально. Тому те, що ми сьогодні чуємо у посланні до Коринтян, є важливим. Бо якщо Павло так впевнено говорить, то він знає, що тих є п'ятсот людей. Є. Тому каже, прошу, йдіть, поговоріть з ними. Ось доказ ваш, один з доказів. Ось аргумент. Поговоріть з ними. І це є аргументом і доказом також для мене і для тебе. Додатковим доказом, що Ісус дійсно воскрес, і все, що Він каже, є правда. І отже, що ми сьогодні, яку правду чуємо Євангелія від Матея? Приходить один чоловік, а в нас пише який? Юнак, а в інших Євангеліях йде уточнення, уточнення, начальник. Це означає, що юнак вже став начальником. А це означає, що молода людина досягла висот, великих висот. Великих висот, будучи ще молодою.
Як вона це досягла? Чи чесно, чи не чесно? От приходить цей юнак до Ісуса і каже, що маю робити, щоб мати життя вічне? Що маю робити, щоб спастись? Що маю робити, щоб бути святим, досконалим? Що я маю робити? І на кінці ми чуємо, що він це не питає так, як фарисеї, для того, щоб щось там Ісусові знайти. Не, ні, він щиро питає. Він реально хоче знати, що робити. Цей чоловік не щоб підставити, питає Ісуса, а дійсно щиро. Що мені ще треба робити? Бо чую, що щось ще не роблю. Що мені робити? Бо він каже, все це я зберіг із малку. Ісус тішиться ним. Він правду каже. Отже, що робити? Ісус каже, додержуй заповідей. Додержуй заповідей. Яких? Питає. Тобто він думає, що Ісус, напевне, зараз щось скаже додатково робити таке, що я не знаю. Це ж ось цей Ісус, про якого всі говорять. Це ось Він нову науку приносить. Певне, Він щось нове зараз скаже. І Ісус не каже нове, а Він каже, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька і матір, люби ближнього твого, як себе самого. Що це за заповіді? Та десять заповідей. Та це всі євреї знали. І цей юнак каже, я це все зберіг із малку, я це все роблю. Я це все роблю. І Ісус не сміється з нього. Не каже, та що ти мені говориш, знаю я твоє серце. Ні. Знову ж таки, в інших Євангеліях там пише, що Ісус вподобав його. Цей юнак став багатим, став начальником не через якісь отаке, а він морально, з чистим серцем це все набув. Він з Богом це все набув. Цей добрий, дійсно добрий юнак, він виконує заповіді. В тебе має виникнути питання, що він ще хоче від Бога? Що він ще хоче? Виконує всі заповіді, чоловіче. Що ти ще щось тобі не стає? Але насправді дійсно не стає. Каже йому Ісус, якщо хочеш бути досконалим, іди продай все, що маєш, віддай бідним і будеш мати скарб на небі, а потім ходи, йди за мною. І він засмутився.
З тих заповідей, які перелічив йому Ісус, чи є тут всі десять заповідей? Ще раз. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька і матір, і люби ближнього твого, як себе самого. Чи це всі десять заповідей? Яких нема? Перших трьох нема! І це не просто перші три, це перші три, які стосуються Бога. Всі інші стосуються людей. І він виконує заповіді, які стосуються людей. Він не виконує заповіді, які стосуються Бога. Чому він не вбиває, не чинить перелюбу, не краде, не свідкує криво, поважає батька і матір? Чому він такий добрий для інших? Він добрий не тому, що це робить для Бога. Він це робить для себе. Для себе. Ось я, такий святий, файний, все здобув своєю святістю, мудрістю, нічого ніякого гріха не робив. І це правда. Це правда. Але він це все робить заради себе. Звідки це видно? Юначе, маєш скарб? Маєш. Хто тобі дав цей скарб? Ісус так прямо не говорить, але я вам вже розшифровую. Хто дав тобі цей скарб? Та ж я, Бог дав тобі цей скарб. Тому ти маєш говорити так, як Йов говорить. Бог тобі дав, Бог може і забрати. Ти маєш бути вільний від усього. Твоє серце не має бути прив'язане до чогось. А твоє серце, юначе, прив'язане до скарбу, до багатства, до того, що ти начальник. Тому відпусти це. Відпусти це. Якщо відпустиш, тоді ти виконаєш перші заповіді. Тоді, значить, ти живеш заради Бога. Якщо не відпустиш, то ти живеш заради себе. Наш Господь абсолютно тут не е, говорить, що багатство є поганим. Не говорить. На місці цього багатства може бути будь-що. Ти залежиш від телефону. То якщо би Ісус зараз тут стояв, Він би тобі казав: відпусти телефон. Відпусти, бо ти залежний від нього. Відпусти, гонишся за машинами, квартирами, будинками, землями, городами. Твоє серце прив'язане до цього. Відпусти.
В тебе можуть бути якісь люди, які надважливі в твоєму житті. І Господь навіть так скаже: відпусти, відпусти все, до чого прив'язано твоє серце, все, навколо чого крутиться твоє життя. Воно не навколо цього має крутитись, а навколо мене. Тому відпусти. Наш Господь, говорячи юнакові, щоб він це багатство відпустив, продав, він це робить не для того, щоб гірше йому зробити, не щоб принизити його чи ще щось. Він це робить, щоб звільнити його, бо не доходить до людини, не доходить. Тому він каже, слухай, Тору читаєте кожної суботи, не читали, кожної неділі Святе Письмо читаєте. Ходите на літургії кожен день може. Чуєте, я говорю вам, не доходить. Тому я тобі прямо кажу, продай. Продай. Чому? Бо залежний від того. А хтось незалежний. Тому він не буде йому казати продай. Чому нікому з апостолів він не сказав своє багатство продай? Кому сказав? Щось не дуже комусь він казав. Бо їхнє серце не було залежне від цього. Не було. Відпусти те, від чого залежить, те залежність. Відпусти. Чи це річ, чи людина, чи ти сам, чи ще щось. Відпусти. Віддай Богові. Віддай. І аж тоді ти дійсно будеш виконувати перші заповіді Божі. Аж тоді ти будеш жити для Нього. Аж тоді ти будеш святим і мати життя вічне. Боже наш, ми дякуємо Тобі за цю ситуацію, яку ми сьогодні читаємо. І дякуємо Тобі, що Ти показуєш нам, Ти відкриваєш нам правду про себе самих. Замало бути святим для самого себе. Замало робити добрі справи тільки заради самого себе. Цього замало. Це все треба робити заради Нього, для Нього, навколо Нього крутитись. Твоє серце не має бути залежним ні від чого, тільки хіба від Нього. Тільки від Нього. Боже наш, ми зараз на цій літургії віддаємо Тобі всякі наші залежності, явні, які розуміємо, знаємо, гріховні, а також приховані, які не знаємо і не підозрюємо. Всі залежності віддаємо Тобі, Боже.
І також, Господи, якщо ми не можемо це зробити, якщо нам важко це зробити, то просимо Тебе, дай нам Твоєї сили, щоб моє серце, Твоє серце відпустило. Амінь. Слава Ісусу Христу!